Відкривати другий день такої чудової, цікавої конференції. Я на неї вперше беру участь, хоча пані Тетяна запрошувала на попередній, ну, трошки я повівся негідно, що не брав участь в попередні рази. І хочу подякувати Таврійському християнському інституту за можливість тут виступити. Ми говоримо з вами про нації. Я хочу сьогодні поговорити про наднації. Про наднації, тобто те, куди ми йдемо, з ким ми об'єднуємося і чи є це об'єднання спільнотою нового типу. Бо нація, зрозуміло, що це спільнота за народженням, саме слово нація у нас латинського походження. Nascere, naissance, народження, а об'єднуємося ми з вами не за правом народження, а за якимись ідеями і принципами. Власне, коли ми говоримо про євроінтеграцію, то технічно ми завжди собі уявляємо це як політико-правовий процес. Але з іншого боку, коли ми говоримо про євроінтеграцію, в нас є певні конотації і наративи, які виникають з цього процесу. Ну, найбільш відоме – це потреба стати європейцями. Я ще, будучи студентом, брав участь в літній школі в Кракові, яка так і називалася Europe Without Barriers. І тоді німецькі студенти, з якими ми брали спільну участь, казали, чому ви хочете стати європейцем, якщо ви вже є європейцями? І нам, українцям, було тоді це дивно чути. Ось, хоча самі німці нас переконували, що ми справжні європейці. Отже, це такий наратив секулярний. І є більш такі наративи, які мають релігійні конотації. Такої, що я маю на увазі, коли говорю релігійна конотація? Я маю на увазі, що євроінтеграція для багатьох людей – це такий процес, який не є частиною повсякденності, не є політичним, а виходить за межі якихось кінцевих речей, людських речей і уявляється як певний Божий промисел. І це можемо чути від деяких політиків, які говорять про євроінтеграцію як повернення на європейський шлях, з який нас збила на путівець московська орда. І цей наратив є базовим в розумінні євроінтеграції для більшості українців, так? Що ми йдемо в Європу не для того, щоб користуватися оцим об'єднаним простором, а ми ніби повертаємося на цей історичний шлях євроінтеграції. Ну, я використовую нібито і не хочу нікого ображати, просто це як наратив, а не як реальність, яка є насправді.
Такими об'єднаннями, можна сказати, вчора, я знаю, виступав отець Георгій Коваленко про імперії. Такими об'єднаннями були імперії. Чи є інтеграція Європейський Союз своєрідної імперії? Ні, вона якраз хоче бути як антиімперське утворення. Я тут типологізую імперії не за класичною історією, а за subordinary studies, тобто за такою школою, яка аналізує підкорення, як два типи імперії – це асимілююча та пануюча. Асимілююча імперія – це та, яка намагається зробити нову спільноту. Найвідоміше такою є, наприклад, Радянський Союз, який утворював нову спільноту, радянська людина, радянський народ. Наскільки це вийшло, це цікаве питання. І пануюча імперія, де є ієрархія народів, є головний народ, є підкорені народи. Чи можна Російську Федерацію, Російську імперію назвати саме пануючою? Я думаю, ми можемо собі це дозволити, особливо сьогодні. Бо мій власний досвід перебування в Росії, наприклад, показує, що у пересічного росіянина цей шовінізм є якийсь вбудований частина його етосу. І навіть українці, яких росіяни вважають найближчими до себе, все одно молодші. Так? І оця от ідея панування ієрархії притаманна імперії. Євросоюз принципово відмовляється від таких асимілюючих або пануючих конотацій цього процесу об'єднання, і він поставив базовою метою процвітання, мир та справедливість. Справедливість – те, що ми не можемо спостерігати в імперії як такій. Отже, а що ж робимо з ідентичністю, культурою, релігією? Вона стає приватною справою людини, вона є незмінною, те, що треба винести за дужки. Винести за дужки і ставити на перше місце ті слова, що я вже, ті поняття, які зачитав. Це така в мене філософська преамбула. А далі я хотів би сказати більш технічні речі. Це в мене називається доповідь релігія та євроінтеграція, релігійні організації та євроінтеграція. Це важливо, тому що ми говоримо про інституційний момент. І я розбив на два смислових розділи. Перший розділ, що отримують релігійні організації від євроінтеграції і що вони можуть зробити для євроінтеграції. Тобто такі два смислових розділи. Методологію я використовую На основі двох дослідників, можливо, хтось про них чув, це Юлія Корнійчук, яка наразі є вже польською, мабуть, дослідницею, і пише докторську дисертацію про релігійну дипломатію, і, в принципі, величезну частину присвячує саме європейським церковним інститутам. І другий Сергій Мудров, білоруський дослідник, який захистив кандидатську дисертацію, вона в нього так і називається «Релігія і євроінтеграція». Дуже цікава робота англійською мовою, він її писав по гранту в Євросоюзі. Ґрунтується воно на статті 17 договору про функціонування Євросоюзу, який чітко зазначено, що релігії організації не піддаються впливу в процесі євроінтеграції, і їх діяльність регулюється національним законодавством. Національне законодавство, ну, як наш закон про свободу совісті, про релігійні організації, має тільки не суперечити антидискримінаційним нормам Євросоюзу. Сам Євросоюз не намагається регулювати правове становище релігійних організацій в конкретній країні, яка інтегрується. Наприклад, Сергій Мудров вказує, що принцип церква-держава, він має зберігатися в незалежності від того, як ви інтегруєтеся в Євросоюз. Крім того, він зазначає, що церкви, релігійні організації в процесі євроінтеграції мають бути не пасивними учасниками, а активними агентами цієї дії. Про агентність релігійних організацій я розкажу трошки далі. Крім того, я використовую роботу відомого румунського дослідника Лучіана Леуштяна. Він дуже відомий зараз англійський професор в Оксфорді. І він якраз і досліджував процес інтеграції Румунії. Чому кейс Румунії цікавий, я так само на ньому зупинюся, тому що це одна з небагатьох православних країн, яка інтегрувалася в Євросоюз. Про цей момент кейс я розкажу трошки пізніше. Релігійний аспект євроінтеграції, в принципі, був на задньому фоні аж до Лісабонського договору. В Лісабонському договорі вперше була визначена релігія і церкви як важлива компонента європейської ідентичності. І Лісабонський договір, власне, є тою рамкою, яка задає ставлення до церков в Євросоюзі. Отже, що релігійні організації отримують від євроінтеграції? По-перше, на рівні в Брюсселі вже функціонують міжцерковні Ну, не об'єднання, а конференції, мережа. Це мережа євангельських церков, це мережа лютеранських церков і католицьких. Називається от в мене комісії, ЧЕК, CPCE. Ну, я не буду розшифровувати, вони розшифровуються як конференція євангельських церков там і так далі. Отже, яка їхня роль? Їхня роль представляти об'єднану позицію, об'єднану думку безпосередньо в Брюсселі європейським органам. Бо окремо тоді, виходить, треба доносити до власного національного уряду, а він вже презентує в Брюсселі. А так легше, коли релігійні організації вони об'єднані, вони вже в Брюсселі, і Єврокомісія, і Європарламент дослуховуються до думки релігійних організацій. Які правові наслідки для релігійних організацій? Ну, знову ж таки, я вже зазначив, що безпосередньо євроінтеграція не впливає на закон про свободу совісті. Його головна ідея, він має тільки бути позбавлений дискримінаційних норм. Я сподіваюся, що дискримінаційних норм в законі і немає і не буде. Ну, ми оминемо ситуацію з УПЦ. Про неї в мене тут нема. І якщо будуть питання, я можу тільки прокоментувати. Далі. Які євросоюзівські норми регулюють? Це Хартія основних прав ЄС, стаття 10 про свободу думку, свободу совісті та релігії, і стаття 22 Хартії про повагу до культурного, релігійного та мовного різноманіття. Ну, Європейська конвенція з прав людини, ЄКПЛ, до якої часто апелюють, і УПЦ так само до неї апелює. Ну і стаття 17 про функціонування ЄС, я вже про неї сказав. Та, яка зберігає національні норми функціонування релігії і взаємодії з державою. Наступний вимір, що може дати євроінтеграція релігійної організації, це культурний. Культурний вимір, який полягає у тому, що релігії можуть впливати, релігійні організації можуть впливати на культурну політику Євросоюзу, політику, пов'язану з гуманітарною сферою, з культурною сферою, з сімейними відносинами і так далі. Тобто вони це роблять, по-перше, через інституційний вимір, присутністю в Брюсселі, і через громадський вимір, тобто через вплив своїми ж вірянами, своїми організаціями на виборців, на електорат. І формують так само культурну повістку. Ну, знову ж таки, я тут на румунському кейсі зупинюся. І третій вимір, що отримує релігійна організація, економічний вимір.
Це Європейський фонд регіонального розвитку, це такі програми, як Interreg транскордонної співпраці, Creative Europe і Future for Religious Heritage, майбутнє за релігійну спадщину. І тут Євросоюз виділяє кошти на відновлення постраждалих або, як сказати, зруйнованих пам'яток. Ну, ви знаєте, що от буквально на цьому тижні наша організація, до якої ми з Тетяною відносимося, це майстерня академічного релігієзнавства, зафіксувала вже 700, ну, відносилась, вибачте, 700 зруйнованих або постраждалих релігійних сакральних споруд в Україні під час військових дій, воєнних дій. І, отже, Євросоюз, ну, ви скажете, що він і так без інтеграції може виділити, ну, скажімо так, краще, щоб це було в Євросоюзі, вже будучи в Євросоюзі, цей процес відновлення йшов сакральних споруд і так далі. Отже, це фінансування. Які ж негативні можуть бути наслідки євроінтеграції? Негативні, наприклад, директива Євросоюзу, не буду її номер казати, забороняє дискримінацію за переконаннями, але є стаття 4.2, який визнає право церков та організацій з релігійною етикою висувати вимоги добросовісної лояльної поведінки персоналу. І були такі судові рішення, коли дозволялася дискримінація за релігійною ознакою. Ну, тобто, можливо, якась організація, якась фірма, яка спеціалізується, наприклад, на ну, там, виробництво халяльної їжі. Так, ну, ви не можете це зробити, отримати судовий іск від православного чи від християнина, наприклад, що мені не подобається, як ви там забиваєте ту тварину. Так? Тобто, якщо релігією передбачена ця дискримінація, то Євросоюз її дозволяє. Її дозволяє. Ну, тут були декілька кейсів, в мене розкривається. Кейс найвідоміший серед студентства релігієзнавства – це з хустками мусульманськими. І, наприклад, було заборонено на роботу приходити в мусульманські хустки, бо правила фірми були. Хоча судова справа була по дискримінації за релігійною ознакою, але тут суд став на сторону цієї фірми, корпорації цієї. Наступний, тут якраз я зупинюся на Румунії. Румунію я дуже добре знаю, спеціалізуюся, і в мене велике інтерв'ю вийшло по Румунії. Значить, Певний час панувала думка, що Євросоюз – це західна цивілізація, західноєвропейська цивілізація, католицька, протестантська, чи можливо інтегрувати православні країни. Кейс Болгарії, Румунії, Греції. Хоча, знову ж таки, от пам'ятаєте, той 10-15 років, да, був той відомий проблема боргу Греції. Що вони не хочуть працювати, що вони такі. І в Європі, в Німеччині були думки, ширилися думки, ну це ж православні, вони ж не такі, як ми, в них інша етика праці. Так? А ми от це маємо годувати Грецію, ну, по-моєму, 200 мільярдів євро тоді виділили на спасіння Греції. О, да, я завершу. Значить, Румунія. Два кейса. Перший – це відомий референдум 2017 року про визнання ЛГБТ-шлюбів. І одним з ініціаторів цього референдуму була Румунська православна церква, яка хотіла через закон заборонити ЛГБТ-шлюби. Референдум провалився із-за неявки виборців і показало, що не дивлячись на те, що Румунія є православна країна, румуни як такі, вони проєвропейські і вони не притримуються тих цінностей, як або традиційних, або християнських, поки не буду углублятися, як це пропонувала церква і про православні активісти. Але пройшло, бачите, 8 років, і на арену виходять політики румунські, це Діана Шошоака, Сімеон Джорджеску і Калін Джорджеску і Сімеон, і Джорджі Сімеон, які якраз на основі православних, християнських, традиційних цінностей критикують Євросоюз. Ну, особливо в Румунії популярна TikTok з напівісторичних виступів Діани Шошоаке, яка критикує в Європарламенті знищення Євросоюзом православ'я, православної церкви і православних цінностей. Отже, така небезпека, я думаю, ну, те, що небезпека, такий ризик є і для України, коли ми вступимо в Євросоюз, якмога раніше, що в нас буде така ось реакція. І три хвилинки, що релігійні організації можуть дати для євроінтеграції. Отже, це друга частина. Перша – релігійна дипломатія. Релігійна дипломатія, ми побачили у 2024 році з республіканцями, вона відіграє дуже велику роль, і про це постійно згадується. Вже існують європейські угоди, пов'язані з церквами, з їх це Порво, Левенберг, Чарта Ойкуменіка, долучившись до яких релігійні організації України будуть сприяти євроінтеграції. І Друге, це третє, верніше, те, що релігійні організації України, особливо християнські, вони можуть апелювати до християнського коріння Європи і таким чином говорити, що ми ж частина цієї родини. Отже, і я завершую, от сьогодні з В'ячеславом спілкувався, в них якраз був чи круглий стол, чи конференція в липні, яка так і називалася, да, «Євроінтеграція». І ДЕС, Державна служба з етнополітики та свободи совісті, залучена до цього процесу <clears throat> під керівництвом віце-прем'єра з євроінтеграції. Ну, там більше питання національним меншинам, ніж релігії, але наше завдання, щоб релігійні організації були важливими учасниками, агентами євроінтеграції. Отже, я, вибачте, я другу частину скоротив, бо затягнув трошки час. Отже, я закликаю бути вас не просто пасивними, а активними учасниками цього процесу через європейські інститути і через допомогу країні в цьому важливому для нас шляху. Дякую за увагу. Вибачаюся.